Вітаю вас, дорогі глядачі! Нарешті я вам дочекався. Та що там я? Оркестр, артисти, художники, бутафори.
Це Марко Кропивницький зустрічає глядачів в театрі. Так починається прем'єра «Марко Лукич», яку підготували в обласному театрі. Режисер-постановник Микола Бабин з Києва.
Це, значить, такий імерсивний проект, де вистава грається не в одній точці, типу там на сцені, на малій сцені, на одній локації. Це історія про те, коли глядач буде мандрувати по різних локаціях, по різних точках. Декорації змінюються відповідно, тому що зараз одна сцена в нас тут, друга сцена там, потім там, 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 там.
Глядач побачить уривки з семи п'єс Марка Кропивницького.
Доки сонце зійде, роса очі виїсть, потім п'єса «Чмир», от ми стоїмо якраз в, в декораціях уривка з п'єси «Чмир». Потім третя, третя п'єса – це у нас «По ревізії», така відома досить п'єса. Потім четвертий уривок – це у нас «Олеся», така драматична, дуже сильна п'єса. І наступна п'єса «Мамаша», ще одна п'єса «Глитає Божпавук», це теж досить відома п'єса. І ще буде остання п'єса «Старі сучки і молоді паростки».
Всі люди однакові. І міщани, і селяни, і пани, і городяни, і царі, і королі.
Головного героя Марка Кропивницького грає актор Володимир Бідаш.
Основоположник і нашого Кіровоградського театру, і театру українського загалом. Це дуже відповідально, як на мене. І я з нетерпінням чекаю, як до цієї вистави віднесеться глядач, бо і для нього, і для мене, і, мабуть, і для всього театру це, ну, це щось нове.
Зі слів режисера, у виставі задіяли всіх акторів театру.
Персонажів я так рахував, там близько двадцяти персонажів, і плюс там є ще якби така е, актори масових сцен.
Вся ця вистава про те, як відбувається процес створення вистави в театрі. І, по суті, Марко Кропивницький, який глядачів водить оцими от манівцями і цими от репетиційними точками, він, по суті, показує вам, як працюють актори над своїми ролями, над роботою тією, яка вже в результаті в готовому до вас входить на сцену.
Відколи ви приїхали в село, а я як побачила вас, не можу казати. Бо ніби ми знаходимося поруч з глядачем, як вони мають, беруть участь в нашій виставі разом з нами. От цим і відрізняється. На сцені теж є спілкування з глядачем, але зовсім інше. А тут ми бачимо його, підходимо, спілкуємося. Вони стоять ніби з нами, з нами відчувають цю атмосферу.
Скільки ж разів думка звивала, піду ж на прощу та й одвідаю, а тепер... А хіба тільки на могилку тепер?
Прем'єра відбудеться десятого-одинадцятого лютого. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.